Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Пройшов тиждень після минулого відео на рахунок люпина. Хто вгадав, то люпин, звісно, це не які боби, це все люпин. Е, Такі має зараз два справжніх таких листка. Ну, ви знаєте, ми внесли тут е, прометрин від е, компанії ел ен зет, в принципі, тримає. Вудолки особливо не видно. Те, що сходи, здихає потрошку. А так, в принципі, і непоганий з густотою. Це проход саме колеса трактора, ви бачите, трохи пізніше сходи почалися. Але завдяки дощам, ось прометрин, дія прометрина. Завдяки дощам, в принципі, і ґрунтовий тримає нормально, і культура нормально розвивається. Ну, побачимо, що воно буде. Ну, таке вже цікавеньке. Це перший мій досвід при вирощуванні, по вирощуванню люпина. Ну, побачимо, що воно буде. Як кажуть, всі ми колись навчалися, пробували. Бо так, рекомендації різні на нього, на рахунок вирощування. Одні кажуть так, другі кажуть сяк. Але саме головне, густота є. Ґрунтовий працює. Ну і тепер, як кажуть, час зачекати, що там по злаках буде, закриємо по злаки. Нічого наче поки що не їсть. Трошки холодно у нас було, так само як у вас. Там будемо бачити. Успіхів вам!